Так, це наше перше золото, яке ми здобули, але перед цим ми брали участь в обласних змаганнях, і лише потім ми пішли на Україну.
Чемпіонаті України ми представляли нашу Мукачівську спортивну школу.
А у цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває спортсменка синього кута Гакава Евеліна, Закарпатська область.
Моєю суперницею була дівчина з Києва. Я виграла достроково в другому раунді.
Я провела три поєдинки, з них виграла всі. Я виграла одноголосним рішенням суддів 5-0.
Це вже їхній другий в цьому році чемпіонат України. На перший вони їздили перший раз. І, на жаль, Елічка стала третьою, Юля стала п'ятою, але це був дуже великий досвід. Після цього їх побачив старший тренер, звернув на них увагу і запросив їх на збори. І ми надіємося, що в наступному році наші дівчата поїдуть на чемпіонат Європи і здобудуть перші місця. Це вже в нас в цьому році другий чемпіонат України, дуже складний він був для обох дівчат. Вони готувалися, напевно, на межі можливого вже. Вони вже були і втомлені, і плакали, хотіли здаватися, але дякуючи Валерію Анатолійовичу та мені, вони все ж таки себе взяли в руки і вийшли. Тому скажу так, що це дівчатка-школярки, і для них проведення трьох поєдинків підряд – це психологічно важко. Вийти, зібратись, ви розумієте, це дівчатки, пропустила удар, вона десь хоп, я все. Ну, вони зібралися і пішли, і достойно виграли всі поєдинки.
В цьому році наші вихованці нашої школи СОК ДЮСШ, вони вже привезли до Мукачева 5 медалей. 5 медалей. От зараз дві золоті, <clears throat> і на попередніх чемпіонатах бронзові медалі вибороли, та же Еля виборола бронзову медаль, Горзей злата і Ростислав Трусов. Тобто ми маємо 5 призерів України в цьому році.
Бокс розглядається як найсложніший та найнебезпечніший вид спорту, але я не розумію, чому лише хлопці мають ним займатися, якщо дівчата теж можуть. Тому що є таке, що хлопці займаються гімнастикою, то чому дівчата не можуть боксом займатися? У дівчат більш характер, вони можуть його показати на рингу.